Славіте його прославляю Богу, і вас, припрошую, що до вашої хати заходжу. Але я сам не сам будну мої браття, котре ще разом зі мною пропалюють, рожджество Про Проте любі гази ви на місці дайте. Рожчасну добре послухайте. Гей, блять, ступайте. Радуйтеся всі люди, радость вам, де вас спада. Судна Марія, Марія, Марія. Любі мої батя, в укров поставайте, будете нам на вас покати. Недавно в церкві чудо сталося, Захар ангел на землю з'явився, благословить стара жона, що не частина сина дарить йому вона Але я вам то не вірю, проте біди спася. Кажуть, люди чусти не старше. Це найкраще буде, діду, знати, треба його к нам покликати. Гей, діду, ступайте. Ну ви мене кличете? Може, піром панікою стити хочете. Ну дайте, бо відкрасну піношка зуго. Не сімей не, слово, діду, ми хочемо знати, що в світі на волосли Діду, то правда? що Марія Діва сина породила, тим і Захарія Карла одарила. Так, ото істинна, правда. що Марія Діва сина породила, тим і Захарія Карла одарила. Чи хочете з мене ще більше знати? Ні, бо вже помигаємо спати.

Neцар. Neцар, влаці, Войду, стъне, вопуск, не царь! Не царь і паці, по мене зупиняти, воюстине, во пустине, треба досвід. Треже старим дідом найскаров стає. Ай нам розтулку, як так файно співає, Лівне новину пінням прославляє. Ей, діду, вставай, діду, бісові споки дасть. дай! Вставайте, вставайте, бо радость нас возвіщає, дівне новину пінням прославляє. Що кажеш? Кобасу печинку смажену даєш? ну дайш маточок, навіть ті шолодний Скоро скарбаля. Хто такі? Не знаю. А не лес там та небесна, де требовав заходять. Радуйтеся, пастори, пастори Христос хріста Котрого мержали Богу оплотився, і зіва не трінет красневі плеєни, але Алелуя, красне віплеєни, але лилуя, красне Честу вимог закончили, про пітням бах заселили. Проте гази ви нам дещо дайте. Щиро вас джереть в боксі кидайте. Смотрите, у нашого діда борода сіла. Треба йому дещо дати, поповнював чорного. Кого вона, дівчина полюбила. на намило. Християни добрі, воруси нечесні. Хториста нас прийняли у свій дом ласкав. Желаю вам, всім вам, вашим дітям, онукам, ще й маленьким правнукам благословити цей день нам майблає лі. No, my, yeah. Благаєт, волза її, спасеніє, нога яліт, благаєт. Молодь!